Друзі, вітаю! Сьогодні в мене на огляді буде знову техніка HOCO. Нещодавно, буквально сьогодні, я також знімав відео з оглядом Bluetooth колонки від HOCO. Супер шикарної, супер крутої, супер класної. Подивіться огляд, хто не дивився. І в мене сьогодні ось такі два простеньких павербанка з O L X. Значить, чому я придбав, скажімо так, парочку цих павербанків? І чому саме HOCO? Ну, HOCO відомий бренд, якісна, гарна техніка, якісні аксесуари, от, тому придбав, скажімо так. А, значиться, давайте я достану е, ще один павербанк, у мене є, покажу вам. Така ж сама коробочка, просто тут я вже розрізав пломбочки. Значить, що можна побачити, що пишуть? Значить, ємність десять тисяч міліампер годин. А, так. Є такий ще параметр номінальна ємність. п'ять тисяч дев'ятсот міліампер годин. Далі вхід мікро і Type-C п'ять вольт два ампери, вихід U S B один два п'ять вольт два ампери і загальний вихід п'ять вольт два ампери максимум. Значить, ось така коробочка простенька. Дуже класно те, що я купив їх на O L X ціною там щось типу там триста дев'яносто гривень приблизно. От, може трошки дешевше, я потім скину обов'язково посилання на продавця на O L X. А от, я брав їх, в принципі, під освітлення е, домашнє е, зроблене. От, тому там не було потрібно суперкрутий якийсь павербанк, підійшов би будь-який, в принципі, але захотілося взяти саме HOCO. Я побачив, що фірма HOCO, і знаю, що це можна сміливо брати. Розпаковуємо. Давайте подивимося, що є всередині. Силікагель убіжав, він нам не потрібен. Значить, така от упаковочка. Значить, що тут є? Є ось такий кабельочок U S B, мікро U S B. Далі є ось така от маленька інструкція. Написана Powerbank, Instruction Manual. Значить, що у нас тут є? Що у нас тут є? Української мови, на жаль, не бачу. Ось така інструкція. І сам Powerbank. Що мені сподобалось? Я просто вже його розпаковував. Значить, дивіться, маленький, тоненький павербанк, і він не на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят, от, а ну, повинен стояти е, літій-іон або літій-полімер. На жаль, тут не зазначено на самому е, виробі, тут на коробочці або на самому виробі. Зараз я пошукаю, може десь вони зазначають.
Ага, літій-іон полімер battery. То тут стоїть літій-іон полімерна батарея. Що ще потрібно? І за триста дев'яносто гривень. Це HOCO, нормальний бренд. Є кнопочка, яка показує, тут є індикація заряду. Зараз не повний заряд. Давайте знімемо цю от плівочку. Тут є чотири індикатори, два з них зараз заповнені, тобто він повинен бути заряджений на п'ятдесят відсотків. Значить, далі. Що тут є по виходах? Два ю ес бі, ю ес бі Type-C і є збоку ще мікро ю ес бі. Судячи з того, що було написано на коробці, давайте перевіримо це позаду. Значить, так, це пишуть, що в принципі це у нас є Type-C і мікро ю ес бі, це входи, тобто для заряджання, а ю ес бі роз'єми це вже виходи, з яких можна а, щось брати. Ну, мені дуже подобається компактний, класний е, павербанк від відомого бренду, гарного, і за таку ціну, я думаю, що купуйте, не роздумуючи. От, єдине, що зазначено, що десять тисяч міліампер годин, а потім зазначають, що номінальна ємність п'ять тисяч дев'ятсот міліампер годин. От, ну, тут вже як є, так є, так зазначено. От, але я вважаю, що за таку ціну м, треба сміливо його брати. Значить, моделька називається J сімдесят два. Ось такий простенький павербанк для простих завдань. Наприклад, дуже класна, дуже компактна річ, яку можна покласти з собою в ту ж бананку або в сумку, і він не буде заважати, на відміну від великих павербанків. Якщо у вас є потреба просто, наприклад, дозарядити протягом дня мобільний телефон або якийсь інший мобільний пристрій типу планшету. Так, по цьому по HOCO все. Друзі, нагадую, триває повномасштабне вторгнення. Ми повинні донатити на зе ес у обов'язково постійно, якщо ми хочемо швидше перемогти. Бо більшість того, що постачається саме волонтерами, це найякісніше з того, що постачається. Далі, нагадую всім про наш волонтерський центр, де я є волонтером на вулиці Криворізька, два в місті Дніпро. Благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Всім рекомендую, приходьте, телефонуйте, ми записуємо і допомагаємо. Всім гарного дня!